Чому американська акторка, яка вийшла заміж за принца, стала найбільш захейченою людиною інтернету? Що спільного між казковим весіллям на мільйони, звинуваченнями в расизмі та кулінарним шоу про повітряні кульки? Чому два брати-принци, які завжди були нерозлучні, тепер не розмовляють один з одним? Скільки мільйонів можна заробити на скандалах із королівською сім'єю? Меган Маркл – жертва системи чи геніальна маніпуляторка? Пам'ятаєте Вірку Сердючку з її легендарною піснею про те, що навіть після 30 є шанс вийти заміж за принца? Ну от, Меган Маркл це зробила. Їй було 36. Американська акторка третього ешелону раптом стає герцогинею Сассекською. Казка? На перший погляд. Так, але щось пішло катастрофічно не так. Весь світ дивився їхнє весілля. Мільярди людей. Ідеальна пара для сучасної монархії, молода, красива, прогресивна. А сьогодні англійці їх критикують, американці теж. Королівська сім'я мовчить, але контакту майже немає. Брати не розмовляють. Netflix заробляє мільйони на їхніх скандалах. Що сталося? Як казка перетворилася на багатосерійну драму з нестиковками, суперечливими заявами та питаннями без відповідей. Сьогодні розкладаємо цю історію по поличках. Факти, версії, експертні думки. І ви самі вирішите, хто тут жертва, а хто маніпулятор. З вами канал ЗОРЕПАД. Підписуйся та став вподобайку, якщо наш контент сподобався. А ми починаємо. Травень 2018 року. Весілля, яке дивилися мільярди. 33 мільйони фунтів на церемонію. Акторка з Голлівуду стає герцогинею Сассекською. Здавалося, це ідеальна пара для сучасної монархії. Молода, красива, прогресивна. Америка зустріла Меган з ентузіазмом, Британія – з обережним оптимізмом. Але хто такий принцГарі? Молодший син Чарльза та Діани. Хлопчик, який у 12 років втратив матір у трагічній автокатастрофі. Ця травма назавжди змінила його життя. На відміну від старшого брата Вільяма, майбутнього короля, Гарі завжди був запасним варіантом, без чіткої ролі, без великої мети і з репутацією бунтаря. Скандали переслідували його роками, нацистська форма на вечірці, оголені фото з Лас-Вегаса, конфлікти з папараці, чутки про алкоголь і нарки. Британська преса називала його «диким принцом». Королівська родина сподівалася, одруження зробить Гарі більш розсудливим, дасть йому нарешті стабільність. І ось Меган. За її словами в офіційних інтерв'ю, Вона практично нічого не знала про королівську сім'ю, навіть не чула детально про принцесу Діану, просто закохалася в доброго хлопця. Але факти викликають питання. Меган 7 років жила в Канаді, на купюрах там, на хвилиночку, портрет королеви Єлизавети. У її блозі знайшли пости про весілля Вільяма і Кейт. Збереглися дитячі фото біля Букінгемського палацу. Її улюблений фільм «Щоденники принцеси», де звичайна дівчина стає королівською особою. Перше питання – чому публічно вона казала інше? Весілля пройшло. Перший рік здавався ідеальним. Вони разом виконували обов'язки королівської сім'ї. З'являлися поруч із Вільямом і Кейт, усміхалися на камери, але вже через рік щось змінилося різко. За даними аналітики соцмереж, Меган стала однією з найбільш обговорюваних постатей у негативному контексті. Вона видалила свої акаунти, таблоїди атакували щодня. Почалися чутки про конфлікти з королівською сім'єю. Що саме сталося за зачиненими дверима палацу? Є кілька версій. Розглянемо декілька публічних заяв, які викликали питання. Про знайомство. В інтерв'ю Меган розповідала: «Єдине, що я запитала, він добрий? Я перевірила тільки його інстаграм, побачила Африку і зрозуміла, що це цікава людина». Колишні знайомі Меган давали інтерв'ю британським виданням, стверджуючи інше. За їхніми словами, того літа 2016 року вона спеціально планувала поїздку в Європу і заїхала до Англії на тривалий термін. Цитата однієї з колишніх подруг для британської преси. Вона завжди цікавилася королівською сім'єю. У неї була книга про принцесу Діану. Вона говорила про бажання відвідати Англію. Чи можна вважати ці свідчення достовірними? Складно сказати. Але розбіжності у версіях очевидні. Про королівське життя. Меган стверджувала, що до весілля не до кінця розуміла специфіку королівського життя, що якби знала, то, можливо, прийняла б інше рішення. Питання залишається. Чи дійсно людина, яка одружується з принцом і готується до весілля за участі всієї королівської сім'ї, може не розуміти масштаб майбутніх зобов'язань? Про гардероб. В інтерв'ю Опрі Вінфрі пролунала заява про дрес-код. Потрібно було носити бежеві тони, щоб не виділятися, щоб королева була в центрі уваги. Але стилісти звертають увагу – королева Єлизавета відома своєю любов'ю до яскравих кольорів. А Меган і до королівського життя, і після переїзду в Сполучені Штати переважно носить саме нюдову палітру.
Це її особистий стиль, який легко простежити в архівних фото. Навіщо робити такі заяви, якщо це легко перевірити? 2025 рік. На Netflix виходить кулінарне шоу Меган Маркл. Концепція: Меган запрошує гостей і ділиться лайфхаками для домашнього життя. Реакція глядачів виявилася неоднозначною. В одному з епізодів Меган розповідає, що раптово згадала про приїзд гостей і терміново готує сніданок. Але глядачі звертають увагу: це знімальний день з повною командою. Все заплановано заздалегідь. Навіщо створювати враження спонтанності? Навіщо це подавати як унікальний лайфхак? Ще один момент. Меган каже, це можна зробити на бюджеті. Але дія відбувається в розкішному особняку. За кадром працює велика команда декораторів і кухарів. Рейтинги на Rotten Tomatoes шоу отримало низькі оцінки як від критиків, так і від глядачів. Проте воно потрапило в топ-десятку Netflix. Критики пишуть, це шоу не про кулінарію, це шоу про особистий бренд. Чи справедлива така оцінка? Як ви вважаєте? Інтерв'ю, яке підірвало інтернет. Березень 2021 року. Меган і Гаррі сидять перед Опрою Вінфрі. За інформацією преси, Netflix заплатив близько 20 мільйонів доларів за права показу. І починається. Меган розповідає, хтось із королівської сім'ї цікавився, якого кольору буде шкіра їхньої дитини. Опра робить таке обличчя, цей кадр миттєво стає мемом. Інтернет вибухає. Расизм у королівській сім'ї? Далі більше. Меган говорить про суїцидальні думки під час вагітності, про те, що просила допомоги психолога, але їй відмовили. КоролеваЄлизавета вже тоді була літньою жінкою, тож пара не хотіла її турбувати цією проблемою. Історія про титул. Їхньому синові Арчі не дали статус принца. Меган натякає, це через колір шкіри, через упередження. І ще один момент. Меган каже, що в неї забрали паспорт, що вона не могла вільно пересуватися, що королівська сім'я контролювала кожен її крок. Звучить жахливо, правда? Але потім почалися питання. Багато питань. По-перше, титул. Королівські історики швидко знайшли закон 1917 року. Згідно з ним, титул принца автоматично отримують лише внуки монарха, не правнуки. Арчі народився правнуком королеви Єлизавети, тому титулу не було за формальністю закону. Коли Чарльз став королем, Арчі автоматично став його онуком і тоді отримав титул. Все згідно з протоколом, який діє понад 100 років. Чи було це питання расизму, чи просто старовинний закон, який ніхто не змінював?
По-друге, психологічна допомога. У королівській родині регулярно працюють психологи. Це не таємниця. Сама принцеса Діана публічно говорила про депресію. ПринцГарі разом із Кейт і Вільямом створили фонд Heads Together саме для підтримки ментального здоров'я. Питання залишається, чому саме Меган відмовили? Офіційних пояснень від палацу не було. Може, є причини, про які ми не знаємо? Або це дійсно була відмова без пояснень. По-третє, обмеження свободи. Меган каже, забрали паспорт, не можна виїжджати. Але водночас відомо, що вона літала приватним джетом до Нью-Йорка на baby shower. За даними преси, це коштувало близько 200 тисяч доларів. Розкішна вечірка з голівудськими зірками. Як це поєднується? Складно зрозуміти. І фінальний штрих. Пізніше в іншому інтерв'ю ПринцГарі говорить: «Ми не називали королівську сім'ю расистами, але були незручні розмови. Стоп. А що тоді було в інтерв'ю з Опрою? Чи не про расизм там говорили? Факти суперечать один одному. І нарешті найскладніше питання – хто така Меган Маркл насправді? Психологи та експерти з мови тіла аналізували десятки годин відео, публічні виступи, інтерв'ю, появи на заходах і їхні висновки. Кардинально різняться. Одна група експертів бачить тривожні сигнали, постійний контроль. На відео часто видно, Меган тримає Гаррі за руку, направляє його в розмовах, перебиває, коли він говорить з іншими. Експерти кажуть, це класична модель домінування, фокус завжди на собі. У більшості інтерв'ю розповідь обертається навколо особистих переживань Меган, її страждання, її біль, її боротьба, позиція жертви. У різних виступах завжди хтось винен – королева, Кейт, таблоїди, расизм, система. Але ніколи вона сама. І ще один момент. Гаррі більше не спілкується з братом. Має мінімальний контакт з батьком. Старі друзі теж зникли. Експерти називають це ізоляцією, класичною ознакою токсичних стосунків. На камері помітно, коли увага переключається з Меган, вираз її обличчя миттєво змінюється. Вона робить жести, щоб повернути фокус на себе. Деякі психологи припускають, це може бути нарцисичний розлад особистості. Це викликає ще більше питань, ніж відповідей. Але є й інша точка зору. Інша група експертів каже, Меган могла справді переживати пекло. Переїзд у чужу країну, вагітність, постійний тиск таблоїдів, які розбирали кожен її крок, відсутність підтримки в новому середовищі. Депресія та суїцидальні думки – це серйозні стани. Їх не можна применшувати чи ігнорувати. Культурний шок між Голлівудом і королівським протоколом міг бути травматичним.
В Америці свобода, яскравість, відвертість. У Британії правила, традиції, стриманість. Можливо, Меган просто не змогла адаптуватися. І це не її провина, це просто несумісність систем. Отже, хто правий? Чи це нарцисична маніпуляторка, яка використала принца для слави та грошей? Чи це жертва жорстокої системи, яка зламала її психіку? А може, правда десь посередині? Може, це складна людина зі складною історією, яку не можна звести до простих відповідей? Напишіть свою думку в коментарях.